Вітаю, я Надія Грозова, професійний консультант з харчування. Ми з моїми колегами, однодумцями вже кілька років поспіль розвиваємо чудовий проєкт, який ми назвали «Марафоном стрункості», який допомагає і вже допоміг сотням і сотням наших клієнтів ставати стрункішими і втілювати в життя мрії про кращу версію себе. В цьому проєкті ми вчимося змінювати свої харчові звички на більш здорові, і це дає неймовірний ефект. Змінюється не тільки наш зовнішній вигляд, змінюється наше самопочуття, настрій, енергія, росте впевненість в своїх силах, адже харчування – потужний інструмент впливу на все наше життя. І наші клієнти, і ми, їхні консультанти, в захваті від цього проєкту, від тих можливостей, які надає участь у ньому. Але у новачків, людей, незнайомих з марафонами стрункості, виникають побоювання і запитання, і це цілком природно. В цьому відео ми хочемо надати відповідь на декілька поширених запитань, щоб ви могли приєднатися до нас, не маючи сумнівів. Отже, розпочнемо. І перше питання: як проходить марафон і що треба в ньому робити учасникам? Марафон стрункості побудований у вигляді гри дружнього змагання. Весь процес зміни звичок харчування розбитий на десятиденні періоди забіги коротких, з коротким відпочинком між ними. Учасники команди марафону додаються в закритий чат Telegram, в якому присутні тільки марафонці і їхні консультанти-капітани команд. В цьому чаті учасники діляться своїми здобутками, перемогами, лайфхаками, рецептами, отримують корисну інформацію від капітанів, а також ставлять запитання і отримують кваліфіка-, кваліфіковані відповіді. Крім того, кожен учасник отримує власний чат з марафон-ботом, який щоранку запитує про вагу та ділиться корисною тематичною інформацією зі здорового способу життя. Одна тема в день. Все це займає кілька хвилин вашого часу на день. Перші десять днів з вами буде більш тісно співпрацювати ваш консультант, порекомендує ваш новий раціон у відповідності до ваших цілей, режиму роботи та інших особливостей, буде щодня цікавитись вашими відчуттями та загальним станом, коригуватиме ваші звички, відповідатиме на запитання і загалом буде доступний для вас в будь-який момент. Наступне питання. Чи можна придбати набір продуктів Ми звемо їх програмами, і худнути самі, без марафонів і консультантів? Відповідь – можна, якщо вас не цікавить результат. А якщо серйозно, то відповідь – ні. Набір різноманітних баночок не буде вас контролювати, підтримувати, надихати, не відповідатиме на ваші запитання і сумніви, не навчить утримувати результат тощо. Ви легко можете знайти подібні продукти в інтернеті, але наш багаторічний досвід неспростовно витрачені кошти. То, що це будуть марно витрачені кошти. Для досягнення потрібного результату і його подальшого утримання потрібні три складові: наставник або консультант, соціум однодумців для підтримки і збалансований раціон. Всі три складові ми поєднали в нашому онлайн-марафоні. І тому наші учасники отримують такі неймовірні результати. Ще одне популярне питання. Я хочу скинути зайву вагу, але в мене немає часу на участь в групах, на дотримання режиму тощо. Що тут можна порадити? Дійсно, ми всі живемо сьогодні в темпі, який годі було уявити двадцять-тридцять років тому. У мене самої складається враження, що справ на день стає все більше, а часу в добі все менше. Насправді, час плине однаково для всіх справ. Як правило, багато у кожного з нас, тому тут порада одна. Треба навчитися пріоритизувати щоденні задачі, починаючи з важливих і термінових, і відкладаючи якнайдалі неважливі і нетермінові. Але якщо на вашій шкалі цінності місце для себе і свого здоров'я знаходиться у самому кінці, часу дійсно не вистачить і розрахувати на повноцінне життя і гарне самопочуття не варто. А коли у нас з'являються негаразди зі здоров'ям, це стає проблемою і для вас, і для вашого оточення. То чи має сенс нехтувати собою і своїм життям? Тому потрібно навчитися приділяти час собі. Якщо ви знайдете півгодини на обід і хвилин по п'ятнадцять на інші прийоми їжі, З нашими програмами у вас все вийде якнайкраще. Я сама вже більше двадцяти років харчуюсь так, і це надзвичайно зручно, швидко, смачно, поживно, без довгих годин на кухні і без набридливих думок, що готувати. Всі ці роки я легко утримую вагу, і в мене часу вистачає на все. Наступне питання. Скільки це мені коштуватиме? Залежно від обраної програми. Для старту у нас є їх три. Кожна з них обов'язково включає участь в групі, послуги консультанта, меню і функціональні продукти харчування Herbalife. Компанія Herbalife – компанія номер один в світі в галузі створення та виробництва інноваційного функціонального харчування людини. Її продукти призначені для контролю ваги, а також для повноцінного життя без обмежень. Як я вже згадувала, я користуюсь цими продуктами вже двадцять другий рік і надзвичайно ними задоволена. Наші три програми мають різний набір продуктів і, відповідно, різну ціну. Сама низька ціна у базовій програмі. Ви її бачите на екрані. Проте ця програма вже дає змогу стати учасником нашого марафону та почати шлях до фігури своєї мрії через нові звички харчування та інноваційні функціональні продукти. Продукти, що входять до складу програми, дадуть вам змогу повноцінно снідати і вечеряти білковим вітамінізованим коктейлем. Смак на ваш вибір протягом всього забігу. А сік алоє вера підтримає роботу вашого шлунково-кишкового тракту та допоможе виводити з організму токсини та шлаки. Але наша наступна програма «Стандарт» значно популярніша. Вона включає всі переваги попередньої базової програми, але плюс до того трав'яний напій, що входить до неї. Стимулює ваш обмін речовин, додасть енергії, зволожить організм та допоможе в боротьбі з жиром на талії. Ціна програми на екрані. Ну а для тих, хто серйозно налаштований на результат і хоче отримати його максимально швидко і максимально комфортно, ми пропонуємо програму, яку ми назвали ві ай пі. Ця програма на додаток до всіх переваг попередніх програм закриє дефіцит клітковини у вашому харчуванні. З цим впорається вівсяно-яблучний напій від Herbalife. Суміш розчинної і нерозчинної клітковини з ніжним смаком стиглого яблука. А ще ця програма містить додаткове джерело легко засвоюваних білків. Протеїнова суміш Формула три від Herbalife. З цим продуктом ви легко вийдете на вашу норму споживання білку, а також будете довше відчувати ситість після кожної трапези. Вартість ві ай пі програми на екрані. З якої програми розпочати, вибираєте ви, в залежності від цілей, які ви перед собою ставите. Головне, не гаяти час, а починати прямо зараз. І пам'ятайте, в компанії діє прогресивна система знижок. Тож ваші майбутні замовлення будуть для вас все більш і більш доступними по ціні. У багатьох з нас виникає питання, чи можна схуднути без продуктів Herbalife. Ніхто не хоче собі зашкодити невідомими продуктами, якимись хімічними порошками тощо. Це абсолютно нормальна реакція на невідоме. Щоб розсіяти такі побоювання, хочу познайомити вас з деякими фактами про продукцію компанії Herbalife. По-перше, продукція компанії схвалена Асоці... Асоціацією дієтологів України. Пригадайте, або навмисно подивіться в будь-якому супермаркеті чи на багатьох продуктах ви знайдете таке маркування з логотипом асоціації. А на наших коктейлях Формула один таке маркування присутнє. Програма для схуднення компанії Herbalife була клінічно досліджена в науково-дослідних установах багатьох країн, зокрема в Америці, Німеччині, Південній Кореї. Офіційно підтверджено, що така програма значно ефективніша за інші низькокалорійні дієти. Факт номер три. Продукція має сертифікат кошерності. Це значить, що ізраїльські лікарі визначили їх чистою їжею. Також продукція отримала сертифікат халяльності від Ісламської ради з харчування.
Серед клієнтів компанії є безліч зірок шоу-бізнесу і публічних осіб, а також професійні спортсмени. Серед них футболісти Девід Бекхем та Рональдо. Наступний факт. Вся продукція розроблена науково-консультативною радою компанії, в якій працюють десятки визнаних експертів в галузі харчування, фізіології людини і медицини. Їх навіть і навіть Нобелівський лауреат. Один з найавторитетніших експертів в галузі харчування людини доктор Девід Хібер, який очолює раду, також користується цими продуктами. Можу навести ще багато інших фактів, але сподіваюся, що вже цих фактів достатньо, щоб бути впевненими, продукти компанії Herbalife не завдадуть ніякої шкоди організму людини. Я сама можу слугувати доказом цього. Я і вся моя родина, до речі, користуються цими продуктами вже більше двадцяти років. Думаю, це достатній період, щоб відчути якісь негативні наслідки. Але навпаки, я бачу тільки позитивні, позитивні зміни і дуже-дуже задоволена своїм вибором. Тому сміливо раджу і вам, не гайте часу. Не переконуйте себе, що всі потрібні харчові елементи ви отримуєте звичайними продуктами. Це не допов-, не допоможе вам уникнути негативних наслідків нестачі білку, корисних жирів, вітамінів та мікроелементів. Харчова цінність звичайних продуктів катастрофічно знижується. Натомість продукти компанії мають просто фантастичний склад і високу поживну цінність. Не забувайте, хворобу простіше і дешевше попередити, ніж лікувати. А наше з вами харчування на шістдесят-сімдесят відсотків визначає наше здоров'я. І останнє питання, яке я часто чую і на яке я хочу відповісти тут. Я чула, що припинивши користуватися цими продуктами, я знову наберу вагу. Що ж мені їсти їх все життя?
Перш за все, а чому б не їсти це все життя? Ми ж все життя їм, п'ємо воду, їмо овочі, фрукти тощо. То чому відмовляти собі у високоякісному харчуванні від Herbalife? Звісно, щоб прийняти таке рішення, потрібно спробувати. То я ж і закликаю, не зволікайте, пробуйте, отримуйте результат і вирішуйте, що робити далі. Ми зі свого боку зробимо все, щоб ваш результат вас задовольнив. І все ж, чи можна утримати результат без продуктів Herbalife? Відповідь так. В наших чатах, на наших заходах ми вчимо правильним звичкам харчування. Якщо ви продовжите дотримуватися тих прав-, цих правил, будете ретельно підбирати продукти для свого меню, ви зможете утримати досягнуту вагу. Просто треба мати на увазі, що це, е, вимагатиме більше часу, це теж буде недешево. Згадайте, скільки коштують високоякісні продукти харчування в супермаркетах. І все одно ви не зможете повністю закрити дефіцит поживних речовин. А якщо ви після нашого марафону чи після досягнення своєї мети повернетеся до старих харчових звичок, то і старі проблеми повернуться з часом. Ми є те, що ми їмо. Чарівних пігулок не існує. Зате, зато існують високотехнологічні і якісні продукти Herbalife, склад яких наближений до ідеального з точки, з точки зору сучасної науки. Тому відкиньте сумніви, обирайте свою е, програму <clears throat> і приєднуйтесь до нашого марафону. Я просто впевнена, вам сподобається. Якщо залишилися питання, ми з вами їх розглянемо на консультації. Тож, до зустрічі в групі.